В чому суть партнерства? Дивись, є букінг, да, от, наприклад, є букінг, така історія. Хто знає, що таке букінг? Хто му заказував, що там, хоч що-небудь? Вони що роблять? Вони пропонують сервіс. Короче, різні подорожі можна бронювати через них. Це, по-перше, можна бронювати готелі, різні там відпочинок там і так далі, трансфери може там і так далі. Тобто цей ринок оцінюється в 11 трильярдів доларів, трильйонів доларів. В чому суть? Є агрегатори, такі як Booking і інші, Expedia, там що там ще є, коротше, Aviasale теж, то, що продає білети там на літаки. Значить, вони всі десь купують, значить, пропозиції і нам на цьому сервісі пропонують, ми там уже купуємо з якоюсь там націнкою, там, хто прокачує свій букінг, перший, другий, там Genius. І є агрегатор, який також зараз дає круту конкуренцію, називається MWR Life, і вони запропонували свою платформу туристичну, яка називається Travel Advantage. Вони йдуть таким чином по партнерській програмі, розвиваються. І, по суті, є люди, які приходять на тему розвиватися як клієнти, вони розуміють, що можна накопичувати, тобто тут є програма накопичення, ти заходиш в компанію, реєструєшся і накопичуєш собі лояльні бали, якими ти можеш всередині розраховуватися і отримувати знижки на, або зовсім безкоштовно, або такі существенні, скажімо, знижки на подорожі. Знижки сягають до 80%. Наприклад, от зараз в Карпатах вони роблять в Буковель, є такий отель Фоміч, готель Фоміч з 2 по 6 лютого. Там вони роблять такі, ну, коротше, вони пропонують там певну пропозицію роблять. Коротше, різниця $200. Якщо на двох ти їдеш просто в ці дати з 2 по 6, там на букінгу забронював, я просто через букінг дивився, то це буде $800 на двох в цей період. Якщо там зараз є ще такі дати, можете перевірити. Я це, до речі, відео на Ютубі можна знайти. Якщо кому цікаво, я записував відео, я прям показував букінг і нашу платформу, показував, скільки там в цей період, скільки у нас і чому така знижка показував. І у нас це, наприклад, $600, там 800, тут 600. Ну, тобто на ровному місці ти $200 економиш. Ну, в принципі, оце такий от варіант. І є партнерство, тобто ти можеш бути як клієнт, да, тобто ти реєструєшся на платформі, накопичуєш собі там бали, закидуєш туди бабки, вони там дають тобі лояльні бали, і за рахунок цього ти там вибираєш напрямки. Мало того, що так буде тобі дешевше, а якщо ти ще там накопичуєш, там, то тобі там набагато буде дешевше коштувати подорожувати. Там, наприклад, є така програма, коли Ти заходиш за 600 доларів, тобі 500 лягає на баланс. Тобто ти за 600 зайшов, 500 твої вже на балансі. Це значить, скільки? Ти зайшов за 100 доларів, по суті, да? І, наприклад, там 100, ну, ти не просто заходиш там якось там на бізнес, там, або ти просто хочеш подорожувати. Ти розумієш, що ти і так кудись їздиш раз в рік або два. І ти розумієш, що є така платформа, за якою ти можеш просто ті ж самі гроші просто відкладати на якомусь сервісі, який працює більше 12 років. Тобто це не стартап, це не якась там історія, коли там щось хоп, гей, ла-ла-лей, там десь з'явилося. Ні, це міжнародна компанія, на всіх континентах є представництво, тут все окей. І от ти заходиш, там закинув собі 600 баксів, зайшов, 500 тобі прийшло на баланс, а ну, решта це вже абонплата. І є програма, коли ти можеш потім по 120 собі закидати, воно перетворюється в 240, тобто ти туди 120, воно в 240 тобі перетворюється. І якщо ти місяць так робиш, не, рік, рік робиш, то це на балансі я рахував там 3 300, там щось там 40 чи щось так, 3 300, 3 300. Ти береш ці кошти, 3 300, і в якийсь напрямок там 4 людини сім'ї може їхати. Ти плюс 3 людини. От і порахуй, ти вклав за цей період десь 1500, а їдеш на 3 з копійками. Ну, це така вигода. Ну, тобто, так би ти відклав би по 120 доларів, наприклад, це була б яка сума там? Дві там, дай які дві. Давайте раз и навсегда посчитаем сейчас. Давай, рахуй, значить, якщо б ти от 120 доларів помножить на 12, 1400 доларів, 1400 доларів це якщо б ти відкладав би просто під подушку. Правильно? Правильно. <clears throat> А тепер ти заходиш в бізнес, у старті получается, ну там 490, 490, і 12 місяців тобі приходить, умножить на 240, по 240, 2800. 2880 плюс 490. 3370 доларів ти маєш на балансі. 3370 доларів. Ти ці гроші береш. Це не гроші, це не банк, не каса взаємопомощі какая-то. Ні, це лояльні бали, за рахунок яких ти просто отримуєш там знижки на певні напрямки. Ти береш ці кошти і їдеш всією сім'єю. Це для тих, хто хоче там, наприклад, раз в рік десь вибратись. Другий варіант – це коли ти більш-менш трошки активна така персона, ті, які, в принципі, мені би хотілося бачити в своїй команді. А ти кажеш: так стоп, у мене там і Маша є, і Сергій, і Борис, там, і Света, і там Макар, і так далі. Вони також хочуть в цьому напрямку. Окей. Якщо ти дві людини запрошуєш, і хтось із них іще когось, або ти три людини. Тобто, якщо три людини з'являються в команді, 2 плюс 1, або 3, Ці 120 доларів ти вже не платиш щомісяця. Але тобі щомісяця приходять 240. Тобто, зайшовши в бізнес, давай це називати бізнес, за 600 доларів 490 ти отримав на баланс, запросив дві людини, з яких хтось когось ще запросив, або три. Ти за це заробив гроші по 80 доларів за кожного. Там є різні програми і так далі. Тобто ти на цьому заробив. Люди також зайшли, тому що хочуть купувати дешевше, накопичувати і так далі. І тобі вже не треба платити абонплату. Ну, наприклад, я зайшов в цей напрямок, я вже не плачу абонплату давно. Тобто, ну, я зразу це, там, мене є люди, які також кажуть, я з тобою, давай, куди йдемо і так далі. Але за рік тобі накапує уже сума, оці 3000 з копійками, скільки я казав, 3300, із яких, що це Spotify включив, 3370 накапує тобі, із яких ти вклав тільки 400 на старті, тому що заходив на бізнес. Тобто майже 3000 тобі зайшло від команди. По суті, це є безкоштовно. Вони кажуть, ну, не можна так казати, що <coughs> типа безкоштовні подорожі. Ну, але а як це назвати? А як це назвати? Ти зайшов за 600, 490 тобі лягло на баланс, якими ти можеш користуватися. І в процесі. Це не означає, що ти тільки це через рік можеш поїхати. Ні, ти можеш і в процесі, там, на Буковелі от зараз вони роблять знижку за рахунок цих балів, там мінус 200 доларів. Тобто 500 стоїть, 450 коштує сам номер на одного, і балами цими ти можеш знизити на 250, тобто мінус 200 доларів із цих лояльних бонусів, які у тебе подвоюються. Ну, тобто, це така програма, може, там сильно заумно розказую, ну, хочеться, щоб зрозуміти. Це все є навчання, все понятно. І от хто мені потрібен? Мені потрібні люди, які в цьому бачать тренд. Що значить тренд? Тренд – це коли є ринок, він готовий, і виходить компанія, яка пропонує, скажімо так, пропонує співпрацю в ніші туризм, яка сьогодні вільна, тобто 11 трильйонів доларів ніша туризму, в якій нема конкуренції. І є пропозиція від компанії з 12-літнім стажем тут масштабуватися. Ось така, в принципі, історія. І люди, які розуміють це, вони входять в партнерство. У нас є клуб, ти заходиш сюди, ми починаємо з тобою будувати бізнес. Що значить будувати бізнес? Ми будуємо партнерську програму або клієнтську базу. О, клієнтську базу будуємо. Це людей, які хочуть подорожувати, це людей, які хочуть вигідніше там кудись їздити і так далі. Неважливо, де людина живе. Може бути в Європі, може бути в Азії, може бути В Америці, може бути в Австралії. Тобто компанія працює в 150 країнах і ніяких питань немає. Виплати, крипта, карта, куди хочеш. Заход так же само. Крипта, карта, можеш оплачувати чим завгодно. Така програма. Ти можеш за 350 зайти, але коли там щомісячний оцей $120 ти робиш сам або за рахунок команди, то вони не будуть конвертуватися в X2. Ти реально, зайшовши на 100 там якісь $50 дешевше, ти в динаміці ти просто втрачаєш там, <laughs> просто, ну, дуже, дуже багато втрачаєш, тому я не бачу сенсу навіть пропонувати за 350, хоча на попробувати, знаєш, як то кажуть, можна попробувати. Зайти чисто, побачити, як воно піде. У компанії, до речі, є така програма 2 тижні, чи, ну, протягом 2 тижнів ти можеш повернути гроші. І це, до речі, відрізняє від пірамідосів різних і так далі, тому що вони працюють в юридичному полі, там все законно, все правильно, і притримуються певних там норм, там є асоціація, яка за цим слідкує.